Отака погода на Донеччині. Всім привіт, друзяки! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Терикончик невеликий. Везу Promax триста, Promax триста. Передавати його будемо на межі е, Дніпропетровської та Донецької областей. Власне, сьогодні відосик про доставку цього квадрика. Постараюсь зробити його максимально коротким, інформативним, максимум цікавої інформації, максимум спілкування е, з новим власником і мінімум всякої води. З приводу придбання квадриків, як завжди, контакти я залишаю на екрані і у описі під відео. Переходьте, там посилання на всі соцмережі. Кому треба яка допомога, підбір квадроциклів, консультація, ремонт, сервіс. Отам буде посилання на наш телеграм, і в телеграмі задавайте всі питання. Ну або дзвоніть, номер телефона також там. Так, я вже в Дніпровській області. Їду в напрямку Донецька. Отака тут погода. Уже щось цвіте на полях. Не знаю, на Київщині, там я їхав на Полтавщині, в Черкащині такого ще нема. Прям жовті квіточки вже. Так, ну і пішов дощик. Коротше кажучи, сподіваюсь, відосик буде вам цікавий. Отака краса. Вже звернув е- з Донецького шосе. Значить, залишилось мені пару кілометрів. Десь тут має виїхати мене зустріть на Subaru Forester новий власник квадроцикла. Напевно, оце він і їде. Так. Село називається Троїцьке. Сіл з таким назвою, з такою назвою, як і Першотравневе, Первомайськ. По всій Україні, я знаю. Не знаю, десяток, напевно, є. Так, друзяки, ну що, Linhai Promax уже у нового власника. Дуже вчасно я передав квадроцикл, бо тільки, так скажімо, попрощалися, пообнімалися і пішов дощ.
Повертаюсь на Київщину, повертаюсь додому. Квадроцикл попав в надійні руки, новий власник фермер з технікою на ти. Тому я, як завжди, задоволений, що техніка попала в надійні руки. Але поспілкуватись на камеру не вийшло. Саша, хоч і сам, Саша новий власник Промакса, хоч і сам веде YouTube канал про сільгосптехніку, знімає там різні відосики. В принципі, канал схожий на мій, так як він сказав, розказує там про слабкі місця, про недопрацювання і так далі. Але посоромився, сказав, давай без камери. От, то ми без камери поспілкувалися, значить, квадрик е- передав, е- всі задоволені, дружина задоволена, хоча він каже, що трошки, каже, не хотіла вона спочатку <laughs> купувати квадрик, але жінки у всіх, е, у всіх нас є, ми знаємо, е, як знайти до них підход. Саша, напевно, знайшов, і Саша тепер власник нового квадроцикла. Значить, квадрик буде реєструватись, будемо замовляти комплект документів для реєстрації. От, е, ну а ви, якщо вам потрібен квадрик, звертайтеся, замовимо, зберемо, налаштуємо і доставимо, напевно, і вам, якщо вам треба. Е, Linhai Promax триста наразі в Україні закінчились, значить, але м, чергова партія, наскільки я знаю, вже в дорозі. Кінець травня, початок червня мають приплисти е, Промакси. Е, що я зрозумів, знаєте, черговий раз. За що я люблю свою справу? Ну, не знаю так, чи Господь Бог, чи карма, чи Всесвіт так зводить людей. Е, всі мої клієнти, от вони, ну, плюс-мінус на такому ж енергетичному рівні, як і я. Всі сімейні, спокійні, розмірені. Я приїхав, вони з дружиною е, займаються сільськогосподарською діяльністю, у них купа техніки, вони все роблять разом. Спокійненько, все клас, я бачу, що це мої люди, у них е, схожа система цінностей, поспілкувались душевно. Ну, кайф. Кайф е, зустрічать отаких ось якихось людей, які на таких же нотках, як і ти. От. Як воно працює, не знаю, але мені подобається, значить, контактувати з людьми, які такі самі по життю легкі, як і я. Е, отаке. Слава Україні! Їбашим русню. Ти хочеш замовити квадрик, я знаю, ти дивишся мої відосики, значить хочеш замовити квадрик. Отут контакти, або отут я залишаю. Ну і в описі під відео завжди позвониш мені, подивишся, може не сьогодні, сьогодні неділя, завтра позвониш мені в робоче время і замовиш. Допоможу. От, от, от реально іменно тобі допоможу. Я шість років назад починав займатися прокатом, в мене боліла голова.
І до цих назв китайських квадроциклів я не міг розібратись. А за шість років я накопичив величезний досвід, величезний досвід експлуатації квадриків. Я знаю, на що варто звертати увагу, а на які бренди і назви краще взагалі не дивитись. От. Тому звертайся, допоможу підібрати тобі саме те, що буде закривати твої задачі. Основне, чим я займаюсь, це заводська техніка. Це надійна, невибаглива і проста в експлуатації техніка із Китаю. Всіх обійняв. Всім привіт! Трошки не по темі, але це будні із життя квадрогараж. Вчора не добрався додому, вісімсот кілометрів завчора проїхав і ночував Царичанка, Полтавська область. От, ну що, значить, хочу показати вам цікаву штуку, яку я побачив. Заїжджав вчора по темному готель десь половина десятої вечора, а сьогодні зранку прокинувся. Такий підходжу до вікна, бабах, бабах. Там ще одна така штука, бабах. Цікаво, хто з моїх підписників і хто з тих, хто дивиться мене, знає, що це таке. Напишіть або в коментарях, або в наш телеграм доєднуйтесь, ссылка на наш телеграм в описі, і там поспілкуємося, що це за штуки. Цікаво, хто взагалі з моїх глядачів знає про щось, щось про побут людей, там, так скажімо, минулого століття, умовно кажучи. Так, ну а я вже що, збадьорився, прийняв душ, іду снідаю і мчу на Київ. Мчу на Київ, отримую мікелончик двохсоточку, повертаюсь на базу до себе в резиденцію, квадрогараж, збираю його і потім буду вести його на Тернопіль. І ще в мене два мікелона вже зібраних, треба їх тільки відвести на Полтавщину. І ще трьохсоточка в мене вже зібрана, налаштована, її треба на Львів. Але на Львів і на Тернопіль, напевно, я буду разом вести два квадрика, ну, в одну сторону. Коротше кажучи, двіжняк, сезон. Сподіваюсь, що і у нашої армії буде сезон, що вони будуть активно їбашити русню, і скоро дуже багато людей, в принципі, вся Україна зможе повернутися до нормального життя. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Ну, ми почекуни, блядь, а що нам залишається? Чекаємо на контрнаступ, підтримуємо З С У. Підтримуй, як можеш. Позвони пацанам, знайомим, смс-ку напиши, гривню якусь відправ, шкарпетки, пікап допоможи відремонтувати і так далі. Тільки разом ми маємо перемогти. Всіх обійняв, слава Україні! З вами був Руслан. Це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Такий відосик трошки не по темі, але це також будні <laughs> квадрогараж.